Доброго дня, друзі! Коротенький огляд по нашим приціпним сівалочкам. 3,6, 4, 5,4 метри. Баки на всіх сівалках йдуть збільшені. В даному виконанні він йде повністю з нержавіючої сталі. Плюс додаткова криша, як бачите, цільна криша на замаслених амортизаторах. Головна ізюминка — це наш висівний апарат косозубий з прорезиненим зубчиком, тобто він взагалі не травмує посівний матеріал. Широкі колеса, міцна посилена рама. Сошник іде зі зміщенням. За бажанням комплектується прикатка або загортачі. Ну, відповідно, надійні турецькі варіатори. Ось так вона виглядає. Посилена рама йде. Модернізований поводок уже на двох скобах. Працює на металокерамічній втулці. Посилена штанга, посилена пружина. В общем, дуже потужна сівалочка. Дуже класно сіє, так що кого цікавить, телефонуйте, будемо раді попрацювати.